На Рівненщині шукають ловеласа, який ошукував дівчат. двадцятип'ятирічний Андрій вже з початку року встиг ввести в оману вісьмох рівнянок. Знайомився у соціальних мережах та розважальних закладах, легко входив у довіру і за кілька днів вже починав жити у квартирах своїх коханок. Просив гроші на різні потреби і зникав.
Він дуже гарно до мене ставився, е, я йому довіряла. Е, Я сказала, що позичу на роботі, візьму е, в борг на роботі гроші і дам йому на купівлю телефону. Коли я давала йому гроші, він е, побачив, що в мене є ще гроші. Е, Він був в квартирі в цей момент, пішов на кухню, повернувся з кухні і сказав, що йому подзвонили знайомі і сказали, що його найближчий друг потрапив в страшну дорожньо-транспортну пригоду і негайно до завтрашнього ранку е, потрібні е, гроші для проведення якогось хірургічного втручання чи лікування його друга. Я йому дала ще півтори тисячі гривень, і після цього він зник.
Підозрюваний у шахрайстві родом із Хмельниччини. Там його шукають вже більше року.
З Хмельниччини нам повідомили наступну інформацію, що він розшукується за несплату аліментів рідній дитині. От, також він е, шахрайським методом теж виманював е, у дівчат гроші, яким обіцяв одружитися. Е, також він е, переховується від виконання судових рішень.
За даними фактами, слідчим відділом Рівненського міськвідділу міліції відкрито кримінальне провадження. Триває слідство. Правоохоронці просять всіх жінок, хто потрапив у тенета ловеласа, не соромитись і звертатися у міліцію. Будь-яка додаткова інформація допоможе швидше знайти чоловіка.